А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Жах в тунелях твого міста. Автор історії – MystychnaHromada. Якщо ви хочете підтримати автора фінансово, то усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Бажаю приємного прослуховування. Мене звати Ірина Корнієнко, і я археолог. Разом з моїми колегами та добрими друзями Андрієм та Олегом ми вирушили до старовинного міста Устимівка, щоб дослідити його багату історію. За легендою, полковник Іван Міхновський на прізвисько Шабля під час боїв з османськими військами, яких підтримував гетьман, заховав у ходах під містом всю козацьку скарбницю свого полку та міста. Коли османи все ж змогли взяти місто з гігантськими втратами, вони не знайшли ані копійки, все просто зникло в тунелях. Ми планували знайти золото, срібло, бронзу, але наразі хотіли відкопати предмети побуту тих часів. Можливо, якісь шаблі, рештки іншої зброї, мушкетів, наконечники якихось стріл, списів і подібного, і відправити це все в музеї. Звісно, якби ми знайшли скарби, то сподівалися отримати 25% від держави, щоб розширити штат нашої міні-команди археологів і мати гроші на експедиції у різні регіони нашої неньки. Впродовж кількох перших днів розкопок ми сварилися з місцевими жителями. Вони думали, що ми чорні археологи. Ми показали документи, але місцеві все одно поглядали на нас скоса. Деякі бабусі називали нас бандерівськими вандалами, які хочуть вкрасти скарби їхнього міста. Але через кілька днів напружених пошуків ми натрапили на щось надзвичайне. Змогли відкопати один із входів до мережі підземних тунелів, які були засипані десятиліття тому. Таких входів там декілька, і, як кажуть місцеві, їх залили бетоном з невідомих причин, і причини ці ніхто не озвучував. Одна з теорій свідчить, що такі тунелі – це другорядна частина фюрербункерів, і німці при відході з окупованих територій під ударами червоних підірвали всі укріплені входи та засипали другорядні, щоб червоним нічого не дісталося, або, як мінімум, на деякий час вони б не змогли туди зайти. Інша теорія вказує на те, що це частина мережі секретних тунелів радянських військ післявоєнного періоду, і десь тут знаходилася військова частина номер 235-532, звичайно ж секретна. Один з бійців, якого звали Олексій Парієнко, побачив якусь дівчину, яка була дуже схожа на його кохану, що знаходилася у його рідному місті. Поки він був на службі, вона підійшла до нього, легко поцілувала в щічку та сказала, що буде на нього чекати. Доторкнувшись до стовпа, дівчина буквально випалила на ньому літеру «Д», сердечко та «Н». Після цього вона зникла в білому тумані.
Наступного ранку, коли боєць прийшов з наряду, його повідомили, що його дівчина померла в автокатастрофі, а разом із нею і його батьки. Хлопець поступово закривався в собі і одного разу почав стріляти посеред ночі по комусь невідомому. Солдата не вдалося заспокоїти, і командир частини застрелив його. Загалом теорії про ці тунелі було не набагато менше, ніж про славнозвісну Лису гору. Це було справжнє відкриття, бо там нікого не було, як мінімум з часів Радянського Союзу, і ми не могли стримати свого захоплення.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
І ми вирішили негайно дослідити ці підземелля, не чекаючи на додаткові дозволи на вхід у мережу тунелів. Спустившись вниз, ми відчули, як холодний вітерець пробіг по наших спинах. Світло ліхтарів відбивалося від вологих стін, створюючи примарні тіні, що танцювали навколо нас. Ми знали, що попереду на нас чекають не лише неймовірні відкриття, але й небезпеки, яких ми навіть не могли уявити. Підземелля було темним та вологим, а стіни вкриті мохом та грибком. Ми йшли вузькими коридорами, освітлюючи шлях ліхтариками. Кожен наш крок відбивався гучним відлунням у цих гігантських тунелях. На багатьох відтинках шляху підлога була вкрита чимось дивним, і це створювало відчуття, ніби ми не самі в цих темних глибинах. Через деякий час ми зрозуміли, що, розмовляючи між собою та розповідаючи страшні історії, ми заблукали. Кожен крок у глибини підземелля ставав усе небезпечнішим. Ми намагалися повернутися назад, ішли буквально по власних слідах, але кожного разу опинялися на тому ж місці, ніби нас водили по колу. Після декількох таких кіл паніка почала охоплювати нас усіх. Олег, який завжди був спокійним та розважливим хлопцем, почав дуже сильно нервувати. Він, окрім лайки, говорив, що ми повинні були залишитися на поверхні та чекати на підкріплення, а не лізти в ці підземелля без запасів їжі, води та навіть без довгої мотузки. Я намагалася його заспокоїти, але він раптово накинувся на мене з криками, звинувачуючи в тому, що це все моя вина, що я підштовхнула їх до походу, і саме через це ми можемо померти в цих підземеллях. На щастя, Андрій встиг нас розборонити. Ми вирішили заспокоїтися і через півгодини вирушили вперед, сподіваючись знайти вихід або хоча б вийти до якогось бункера, з якого вже буде шлях назовні. Відчуття небезпеки не полишало мене. Це було схоже на те, коли йдеш по лісовій доріжці ввечері і чуєш шурхіт за собою, ніби хтось іде слідом. Тут був такий самий ефект, але єдине, що ми чули, це наші власні кроки. А ще ми помітили якісь тіні, що ніби йшли за нами слід у слід. Нарешті ми вийшли на розвилку з чотирма тунелями. Кожен тунель виглядав однаково темним і загрозливим. Ми зупинилися, намагаючись вирішити, куди ж іти далі. Олег запропонував розділитися, аргументуючи це тим, що якщо ми розділимося, то є шанс, що хоч один із нас вийде з цих тунелів. Але Андрій категорично відмовився, наголошуючи, що ми повинні триматися разом, і я підтримала його в цьому. Раптом ми почули дивні звуки з тунелю позаду нас.
Здавалося, що щось або хтось бився. Ми завмерли, прислухаючись до цих звуків. Було чутно, як когось рвуть на шматки, лунав брязкіт металу, звук ламання кісток та дикі крики. Через кілька хвилин ми побачили два вогника дивного світла, схожого на блакитне або зелене. Вогники наближалися до нас. Серце забилося швидше, і ми зрозуміли, що це можуть бути ті монстри, про яких ми чули від місцевих. Деякі місцеві жителі, які більш-менш доброзичливо до нас ставилися, розповідали, що краще не копатися тут, бо під землею можуть мешкати монстри. Не витримавши напруги, ми розбіглися в різні боки. Я побігла в третій тунель, і останнє, що побачила, це як Олег та Андрій побігли в перший та четвертий. Бігла я довго, поки не впала від безсилля. Мені здається, пробігла кілометрів 10. Відчуття страху та безвиході охопило мене повністю, бо я чула, як щось наближається. Я не знала, що робити далі, і просто лежала на холодній підлозі, намагаючись зібратися з силами, але замість цього провалилася у міцний сон. Прокинулася я на холодній підлозі і намагалася зібратися з силами. Я не знала, що робити далі, і просто лежала, прислухаючись до звуків навколо. Раптом я відчула, як хтось сильний підняв мене на своє плече. Я була занадто виснажена, щоб чинити опір, і незабаром знову провалилася в забуття. Коли я прийшла до тями, то зрозуміла, що мене несуть назад у мережу тунелів, тому що бачила сліди від свого взуття, коли бігла до того місця, де відключилася. Я чула знайомі голоси, які спокійно розмовляли з тим, хто мене ніс. Вони говорили про підземелля та про те, як важко було знайти вихід. Мене поклали на ліжко, і я почула, як хтось сказав, що я повинна ще відпочити, тому що побігла далі, ніж інші два археолога. Мені здалося, що минула лише хвилина, коли я прокинулася знову. Я проспала годин 10, але мені було лише трохи легше. Я лежала в старому затхлому бункері, але там, як не дивно, було світло. Вставши з ліжка, я побачила, що біля мене стоїть чашка з водою та миска з мівіною, в якій, окрім макаронів, плавало якесь м'ясо. Я так хотіла їсти та пити, що буквально за 10 хвилин все це з'їла. Потім я вирішила вийти і подивитися, де я взагалі. Трішки походивши, я зайшла в приміщення типу їдальні. До мене відразу підійшов незнайомий мені раніше хлопець, який представився Богданом. Він розповів, що врятував нас від підземників, як він їх називав. Богдан пояснив, що підземники – це істоти, які живуть у цих підземеллях вже багато десятиліть. Вони агресивні та небезпечні для будь-кого, але він знає, як з ними боротися. Почувши від місцевих, що якісь археологи полізли в катакомби, він вирушив за нами. Також він сказав, що ми повинні залишатися разом і не виходити з бункера без його дозволу, тому що це може бути смертельно небезпечно. Я відчула деяке полегшення, дізнавшись, що ми в безпеці, але водночас мене охопило занепокоєння за Олега та Андрія. Я запитала Богдана, чи знає він, де вони. Він відповів, що знайшов їх раніше за мене, і зараз вони сплять в іншому блоці.
Богдан запросив мене до їдальні, де ми б могли поговорити більш детально. Він розповів, що його група вже кілька років досліджує ці підземелля і намагається знайти спосіб знищити підземників або хоча б стримати їх, щоб ті не пробували вириватися назовні, тому що рити вони вміють ледь не як кроти. Вони знайшли цей бункер часів Другої світової війни і облаштували його як базу для своїх операцій у системі катакомб. Я була вражена його розповіддю і навіть забула запитати, хто мене сюди приніс. Він також розповів, що підземники мають свої слабкі місця, і якщо ми будемо обережними, то зможемо уникнути їхніх атак. Він також зазначив, що у підземників існує період сплячки, під час якого він виведе мене з моїми друзями назовні. Богдан запропонував мені ще трохи відпочити, поки його люди продовжують обхід катакомб. Я повернулася до кімнати, де мене залишили раніше, і спробувала заснути. Але думки про Олега та Андрія не давали мені спокою. Я молилася, щоб вони були в безпеці і щоб ми всі змогли вибратися з цих підземель живими. Дуже хотілося вірити, що вони справді в якомусь сусідньому блоці також відпочивають. Я лежала в кімнаті і намагалася заснути, коли раптом почула дивні звуки з їдальні. Вирішивши перевірити, що відбувається, я тихо вийшла з кімнати, підійшла до дверей їдальні і зазирнула всередину. Те, що я побачила, змусило мене завмерти від жаху. Богдан стояв посеред кімнати з палаючими зеленими очима і тримав в руках колбу з невідомою для мене рідиною червоно-бурого кольору. Він уважно її роздивлявся, підкинув угору, і вона застигла в повітрі в метрах трьох над його головою. Потім легким змахом руки він кинув колбу в стіну, і його очі припинили горіти, ніби зникло те, що викликало такий ефект. І тут я зрозуміла, що Богдан – це далеко не людина. Моє серце шалено закалатало, і я схопила залізну арматурину, що лежала поруч біля дверей. Зібравши всю свою мужність у кулак, я забігла в кімнату і кинулася на нього, намагаючись вдарити. Але Богдан легко вирвав цей шматок заліза з моїх рук і відкинув його, навіть не торкаючись. Він подивився на мене з жалем та розумінням. «Ірина, так ніби в твоїх документах написано. Ти Ірина?» «Так, я Ірина!» «Заспокойся, будь ласка. Я розумію, ти дуже здивована», – сказав він спокійним голосом. «Я не хочу тобі нашкодити. Дозволь мені пояснити, хто я такий насправді і що тут взагалі відбувається». Я відступила на кілька кроків від нього, намагаючись сконцентруватися. Богдан почав свою розповідь. Моє справжнє ім'я – Валазарій. Я один з наймогутніших пекельних гончих. Мене відправили сюди, щоб спіймати одного демона на ім'я Анроксель. Він демон шахтарів та шахт, і він створив усіх цих монстрів, що населяють підземелля. Анроксель ховається тут уже декілька десятиліть, чи то з 30-х років, чи то з 40-х, і мене відправили його відловлювати. Я слухала його і не вірила. Переді мною стояла буквально пекельна істота. Все, що він говорив, здавалося неймовірним, але водночас я відчувала, що він говорить правду.
Велазарій продовжив. Я знаю, це все важко зрозуміти, але я тут, щоб допомогти вам і сотням людей з найближчих населених пунктів, які можуть залізти до цих катакомб. Я повинен знайти Анрокселя і зупинити його, інакше ці підземелля стануть ще небезпечнішими. Він демон, який здатний переходити від рівня до рівня. Спочатку він був таким собі собачкою, домашньою тваринкою старших та сильніших демонів, але з часом, поїдаючи все більше енергії, став сильнішим та розумнішим. Одного дня він зміг втекти з пекла, бо в пеклі та на землі існують, скажімо так, тонкі стіни, які, доклавши деяких зусиль, можна пробити. Таку стіну він і знайшов, і оселився тут, наповнюючи цю землю пекельною енергією. Так, цікава історія, але я вирішила запитати дещо інше. А як ти виглядаєш? Це твій справжній зовнішній вигляд чи камуфляж, щоб бути своїм серед людей? Так, це мій справжній зовнішній вигляд. Я не демон, я людина, яка підписала контракт з одним із вищих демонів, і моя людська зовнішність у мене залишилася. Лише, скажімо так, у бойовій формі я дещо відрізняюся від людини, а в звичайній оболонці мене лише очі викривають, і шкіра з часом трохи блідне. Щойно він завершив говорити, ми почули, як хтось іде. До кімнати зайшли два воїни, а на їхніх плечах були мої друзі – Олег та Андрій. «Як ви й наказали, ми знайшли двох археологів», – сказав один з воїнів грубим басом. На його плечах лежав непритомний Андрій. Воїн був високим, приблизно 1,80 м, широкоплечим. Обличчя закривала дивна маска, яка спершу здалася мені металевою, але насправді це була груба тканина. Вона закривала все його обличчя, крім очей, які світилися білим світлом. У піхвах на лівій нозі був римський короткий ніж гладіус, а на лівій руці широкий клинок, закріплений на рукавиці. Молодці, хлопці, занесіть їх у блок номер 5-3. Виконуємо. Як ти там сказав? Раніше за мене їх знайшов? Чорт зеленоокий! Я знову підняла арматурину та замахнулася. Ірино, зрозумій, інколи потрібно збрехати, щоб заспокоїти. Так потрібно було зробити. З тієї розмови пройшло 3 тижні. Цей бункер став для мене майже домом. Я вже навіть звикла до нього. Олег та Андрій за власною ініціативою навчилися фехтувати на мечах. Виходило це в них, м'яко кажучи, досить погано. Воїни Велазарія, хоч і м'яко, але буквально за секунди вибивали в них з рук зброю. Хоча з часом вони й навчилися відбивати удари. Одного дня на початку четвертого тижня Велазарій та його воїни пішли в тунелі, і там весь день були чути звуки боїв. Через кілька днів вони повернулися та наказали нам швидко збирати всі речі і виходити за ними. За декілька хвилин ми зібралися та попрямували на вихід. Упродовж всього шляху було чути запах дохлятини і крові. На одній з розвилок кілька бійців скидали тіла істот на купу. На підлозі було багато дивної рідини, схожої на кров. За кілька годин ми вийшли на поверхню через той самий прохід, через який зайшли.
Велазарій подарував хлопцям по два клинки та декілька золотих монет, а мені вручив кілька тек з різноманітними документами. Справжня знахідка для археолога. Трохи почитавши їх, я зрозуміла, що це раніше невідомі тексти часів античності та раннього середньовіччя, секретні плани наступів і ще багато чого цікавого. З часів тієї історії минуло вже кілька років. Наша міні-компанія встигла розвалитися. Всі роз'їхалися по різних містах, я в тому числі. Я нікому не розповідала, куди переїхала, але сьогодні зранку отримала дуже дивну листівку, яка з'явилася на підвіконні просто нізвідки. От буквально хвилину тому там була лише моя кімнатна рослина і бам, біля неї вже лежить листівка. Там було написано: «Вітаємо, шановні пані, панове та ті, хто ще не визначився. Ми команда форуму «Містична громада». Наш форум – це місце, де зібрано сотні містичних історій від найрізноманітніших авторів. Тут ви знайдете розповіді про привидів, демонів, загадкові події та багато іншого. Приєднуйтесь до нашої спільноти, де кожен може поділитися своїм досвідом або просто насолодитися читанням. Ласкаво просимо до світу містичної громади. Рекламники містичної громади вже дійшли до того, що підкидають флаєри в квартири. Нічого собі генії, подумала я і продовжила читати. Також спеціально для тих, хто отримав цю лімітовану версію листівки, ми створили обговорення, де зібрані всі біографії, історії, розповіді, аудіощоденники, які насправді є реальними і описують події в реальності з реальними людьми. Цих людей ви, можливо, знаєте. Просто проскануйте QR-код і переходьте. Також внизу під кодом був напис якоюсь невідомою мені мовою. Я просканувала код, і мене перекинуло на якесь обговорення. Зверху відображалася історія з підписом «Жах у тунелях твого міста». Користувачі поставили їй максимальну кількість зірок і в коментарях назвали її однією з найбільш реалістичних історій. Відкривши її і прочитавши буквально перші кілька речень, я зрозуміла, що це моя історія. В усіх деталях, навіть з тим, що не знала я сама. Куди побігли Олег та Андрій, їхні думки, роздуми, як вони зустріли Велазарія і тих хлопців, які принесли їх у бункер, роздуми монстрів, які йшли за ними, адже всі вони були звичайними людьми, які заблукали в цих катакомбах за десятки років. І коли вони вже були ледь не на порозі смерті, до них приходив демон і за незначну плату у вигляді душі обіцяв їх врятувати. В історії було ще багато чого цікавого. Наприклад, кому належав той бункер, а належав він 5-й дивізії Waffen СС «Вікінг» та так звана вампірська дивізія Марка Терезія. А коли я дочитала історію до кінця, то в графі «Автор» внизу був вказаний Балізаріус та галочка верифікації, яка підтверджувала, що це оригінальний автор.
Цей форум справді якесь надзвичайне місце. Прогорнувши ще декілька історій, я просто офігіла. Там були настільки дивні історії, наскільки й страшні. Більшість із них були не від особи жертви, а від особи того, хто полює. Історії були дуже детальними та пропрацьованими до дрібниць. Зазвичай в якості авторів вказувалися якісь невідомі мені ніки, як то Андромаліус, Барбатос, Аамон. Трохи пошукавши в інтернеті, я зрозуміла, що це справжні імена демонів. Через кілька днів мені на телефон прийшло повідомлення. Вітаємо, пані Ірина Мавка 456. Ви отримуєте галочку верифікації як людина, яка самостійно побувала в одному з містичних місць України та має досвід у зустрічі з паранормальним. Ще раз щиро вітаємо вас у першу чергу з тим, що ви вижили, і в другу чергу з тим, що отримали верифікацію. Щиро ваша команда форуму містичної громади. Скільки ж я всього не знаю про цей світ. Демони ведуть власні сторінки на форумі, де розповідають страшні історії. Ха, можливо, вони давно засіли у владі, армії, таємно воюють між собою за право контролювати чи ще щось, а більшість людей сліпі і просто цього не помічають. І доки їм спеціально не відкрити очі, то вони будуть думати, що все це казки старих маразматиків.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.